У дев'ятнадцятому році я вирішив піти в Збройні Сили України. Підрозділ там десантно-штурмовий, був стрілець-помічник гранатометника, в званні рядовий. Підрозділ був дружній, мені там дуже подобалось. Були на бойових позиціях тоді, ще з дев'ятнадцятого-двадцятого року. У нас були свої стаціонарні позиції, на які ми виїжджали, там, і з співробітниками ГУНП теж там пересікалися, на Луганському напрямку ми стояли. Почалася війна, ми зразу ж почали споряджатися, повністю повна бойова готовність, перевірка всієї техніки, скручували боєприпаси, тому що ми всі розуміли, що це дуже серйозно, бо ракетні вибухи були дуже близько від нас. І вже десь після обіду ми колоною вирушили на Херсонський напрямок. Тоді там вже якраз був прорив по Антоновському мосту, тоді проходили війська противника. І у нас були покладені задачі якось, ну, зупинити, допомогти суміжним підрозділам. Перші бої були дуже запеклі, тоді вже на другий день, коли був бій, мене вже було поранено. Але я на той момент відмовився від евакуації, тому що ну, було осколкове поранення руки і контузія. І залишився я з, із своїм підрозділом. На третій день вже почалися проблеми, бо після контузії то, ну, важко, то сам, сам стан такий важкий. Командир бачив, що ну, ми, Херсон вже попадав в оточення на той момент. Він бачив і казав, щоб я і ще пару побратимів евакуювалися. Там були хлопці з тероборони, які нам допомогли в цьому. Які вивезли, бо там бої були, обстрілювали літаки, там пересуватися було взагалі нереально. На той момент взагалі якось мало на техніки, навіть звичайним транспортом, то було дуже важко пересуватися. І відвезли мене тоді в лікарню. Дякувати херсонцям, що вони такі були проукраїнські, ну, дуже, дуже допомагали нас, з хлопцями підтримували, і вони нас ховали, создавали нам легенди якісь такі, щоб всі розуміли, що ми вже в оточенні, типу, і варіантів вийти було небагато. Після лікарні так вийшло, що я потрапив до полону. Військовослужбовці Д Н Р, Л Н Р вони дуже погано ставились до полонених, дуже погано. Була дуже стресова така ситуація, що важко. Вони дуже, ну, катували людей і, ну, вони якось, не знаю, як варвари якісь, не знаю, і Херсон грабували, і ну, таке, як, ну, як орда, що ти скажеш. Там не дуже так рахуються дні, там ну, ніякої комунікації з зовнішнім світом. І після чого, да, мене поміняли Пройшов це реабілітацію, побув я вдома десь приблизно до двох тижнів і повернувся назад на війну. Все время такий треміт, страх. Це завжди ночі, пересування всі ночі, все заміновано, плюс постійні артобстріли, нас обстрілювали всіми видами боєприпасів. І ми... Але задачі ми свої виконували. На Луганському напрямку там ми стримували, було моменти, що до дванадцяти батальйонних тактичних груп ворога. Було дуже в запеклих боях на Донецькому напрямку, потім на Луганському напрямку так само. Ну і в Харківській області теж ми там звільняли, ну, міста. Потім вже мене поранило знову, і я вже тоді пішов на реабілітацію до Чернівців. Що тоді в мене була прострелена рука, теж теж контузія така невеличка, і пошкоджена нога одна. Лікарі дуже добре до мене ставилися, поставили на ноги, восстановили. Ще якийсь час продовжував службу фізично, я, ну, здоров'я вже не підводило, десантником мене вже можна було не рахувати. Враховуючи поранення в мене і тут пластина в нозі, розрив хрестообразних зв'язок, там багато ушкоджень, що фізично я не витримував ці моменти. І вирішив звільнитися з Збройних сил України. Прийшов додому, якийсь час побув ще вдома, зрозумів, що служба, ну, якби вона лишається, типу, в тобі. І не знаю, я такий, я така людина, що люблю приносити пользу, де зараз, як не в поліції. В поліції це теж мені дуже подобається, дисципліновані хлопці, дружній підрозділ. Хлопці підтримують, хлопці теж мають деякий бойовий досвід, які дійсно таки розуміють мене. І нам з ними легко працювати. На війні це більше всього мене стимулювала моя жінка, її підтримка – це щось неймовірне. Вона навіть, коли я потрапив в полон, дуже там переживала за мене, обзванювала всі інстанції, намагалася всіми силами мене повернути. Я дуже щасливий, що вона в мене є. В мене є син Миколка, йому сім років. І моя родина – це мій дуже великий стимул був. Після того, як мене обміняли, жінка була проти, щоб я вертався, вона дуже переживала, каже, я тебе так довго чекала. Але це був мій обов'язок як громадянина України, щоб захищати свою державу. І я їй пояснив все, дякувати Богу, зрозуміла мене. Там теж є діти, там є ж сім'ї, і ми маємо це захищати. Сім'я, жінка – це дуже велика підтримка і стимул для військовослужбовця, який там перебуває. Він знає, що це все не даром. Мій син дуже-дуже зрадів, коли він приїхав вже після звільнення. Боже, вони від мене не відходили. Син ще не адаптувався, бо я вже більше півроку як звільнився, з мене не злазить. Я тільки до хати заходжу, все, він зразу до мене, обнімає мене. Ми з ним любимо гуляти, велосипеди кататися. Чекаю вже цієї фрази, що у нас перемога, що хлопці собі вже повернуться додому, що війна закінчилась. Я пишаюся, що я в поліції, тому що, ну, я дійсно приношу пользу людям, Україні. Це, ну, це дуже важливо.